три, дев'ять, нуль два, два, три, дев'ять.
Який час, Віталій?
нуль три, два, три, дев'ять, сорі. На старті Лісовик Дмитро, Lifan K P двісті, клас Б, секта пальця активована, мантра введена, мотоцикл газує. Діючий інструктор мотошколи Yellow Ride, такий активний завсігдатий наш оператор, допомагає і фільмує ваші заїзди. Це заслуговує аплодисментів. Ребята, давайте поаплодуємо, давайте поаплодуємо. Це можливість подивитись на себе з сторони, це дуже важливо під час аналізу своїх помилок. Да, на початку текуть сльозоньки, ну і що, це проходить, потім все одно вони текуть, течуть, але їдеш краще. Тим часом класно виконує розвороти, прекрасно в повний виворот, в нього прискорюється, не втрачається ні секундочки на цих елементах. Хорошо входить в розвороти. Ах, ех, ех, ох, ах. Трошечки, ну нічого, заблукав в трьох конусах. Хотів було помилитись, не проїхати схему правильно, но Дімі це не під силу. Дивимось на фініш. п'ятдесят п'ять секунд. Точка шість дев'ять два. Хотів би п'ятдесят два, Діма так собі такий показав, ну нічого.